Петро 10 на удачу.
Петро 10 на удачу. Дякую, Петро. Удача проти дуо в соло не помішає. А це чиє? Не поняв, ну ладно. Може, це аук взяти? Щоб вже був повний комплект. Все, я тут наче все залутав. Іди літай на дельтаплані. До речі, ніколи не літав на дельтаплані, взагалі не знаю, для чого його додали. Ну, не цікаво, просто ти. Стоп, а вони на цих тунелях. Бля, ну можна попробувати просто якось підкараулити чи що. Таке ми дуже рідко граємо. Дуже рідко. Вже коли дуже сильно надоїсть цей паб, тоді можемо залетіти в КС. А так, я не стрімлю КС в цілому. Назва давно стоїть. Насправді я її не міняю ніколи. Я казав, що я їх підкараулю, блядь. А можна мене пустити? Дякую.
У мене ще й патронів не було, я збільшуваний магазин на М-ку не поставив. Та чуваки залутали мені ці підвали. Я просто їх залутаю тепер і все. Ай, броню йому сніс повністю. Ти що, диви, як вони вдягаються в цьому пабу. Так, ну а машинки ніякої немає. Аж там стоїть далеко. Навіщо я постійно сковородку ношу? Бо вона мені дубку прикриває, бач? Хтось буде стріляти і не попаде мені. Вона відрикошетує пулі, якщо ти не знав. Ну, типу, відбиває їх просто. Якщо в неї прям попадуть. Ой, гранатку треба забрати. Ладно, я ще одну аптечку не вистачає. Бля, та там так смачно каряк стріляється. Скільки загалом граєш в PUBG і як прийшов до стріма? Та от іменно, що я грав дуже багато в PUBG і тому почав стрімити. Тому, ну, типу, грав, грав, мені стало скучно, типу, просто АФК грати самому, ні з ким не спілкуватися і так далі. І я вирішив просто запустити стрім і надіявся, що зайде хтось, буде щось там писати, буде весело, обсуждати PUBG і так далі. І так сталося. Зайшов хлопчик років 9.
І почав мені писати там за уроки і так далі. І мені стало цікаво, в принципі, спілкування, і в пабгу бігати. І так воно продовжувалось, і вон вже скільки хороших людей підтягнулося, нас вже майже 700. І це круто. Ще є в Телеграмі чат, там теж десь біля 40 людей. Ну, одним словом, класно. От так я дійшов до стрімів. А в паб граю 5000 годин у мене наіграно. Але це за 5 років чи за скільки там. Були моменти, коли я взагалі не грав його. Періоди, так сказати. Так, я десь тут бачив броню цілу. Бля, хоч бери і лишайся тут, а вдруг зона пригне прямо на мене. Тут така прикольна позиція, відстрілюватись від всіх, в мене обзор повністю 360 і на багато метрів. Ну, типу, можна завчасно по комусь вже починати гатити. О, бачу, у мене Х2. В принципі, вона пригнула нормально. Я думаю, давай залишимось тут, поспілкуємось. Розмови дуже відволікають від... Розмови відволікають... Та я не думаю. Якщо навчитися це з'єднувати і не відволікатися, то, в принципі, ти зосереджений нормально так на грі і граєш собі нормально. Там донат прилетить в не той момент, може тебе відволікти, бо ти не будеш чути звуку і так далі. А просто розмова тут, якщо по ходу Ні, мене це не відволікає розмови. Скільки ми вже топів брали під час розмов? Тільки на минулому стрімі було 3. Бля, ну і я не знаю, що мені робити. В принципі, зона ще може пригнути взагалі на мене прямо. Раз ми граємо соло проти дуо, тому що наш тімейт просто лівнув, походу. Та як ж ти так бігаєш, а? Бачив? Бачив? Щойно по сковороді прилетіло. Чув звук? Диньк. Ось вона і прикрила мене. Ти звідки попадаєш то? Опа. Всі на мене, всі тупо на мене зосередились. Куди? Їм не впадло, тільки по мені херачить. Нехай хп. Опа! Мінус каска. Шолом злетів. Сочно залетіло, був би це каряк. Чувак би нокнувся уже. Ой-ой-ой. О-оу.
Ігор, привіт. Бля, поки він його піднімає, може, вони мене відпустять. А може, і не відпустять. Ну його ж машина збила. Ні! Вони мою машину забрали, прикинь. Так вони дроп лутали, прикинь. А що в них тут нічого немає? Один маскалат. Карон, я вже стільки раз це казав, що. Йдемо відімстимо тим, що по мені херачили. А може і ні. Лучше постаратися до зони добігти. Я і так проти дуо нормально так тримаюся.
Та чого ти по мені гатиш? Там чувак біля дропу валяється. А ось ті, що по мені херачили. Може, він навіть вже і сам лишився. Тернопільська область. Бля, як мене не випустять просто і все. Каска злетіла тупо.
Бля, якщо я це пробіжу, це буде ГГ. Бля, як стрьомно грати проти дуо типів. Реально. Бля, мені б його цей. У мене патронів 55 залишилось. О, оце я розумію, вже каточка почалась. Бля, я тут все позбивав їм. Так, ну ви мені підказуйте деколи про ці патрончики, га?
Оу! У-ля-ля, ти шо? Нє, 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 нє.
Nice! Соло проти дуо! Соло проти дуо. От так їх нах. Хух, нарешті. Ну це підписка. Це лайк.